Середнянський замок розташований в селищі міського типу Середнє Ужгородського району Закарпатської області. Фортеця представлена однією чотирикутною баштою донжон, висота якої сягає двадцять метрів, а товщина стін два з половиною метри. Це головна і найхарактерніша ланка романської середньовічної твердині. Це єдиний замок Закарпаття, в якому в незакінченому вигляді збереглись риси романського стилю. Хоча Середнянський по праву вважається однією з головних пам'яток Закарпаття, нині він перебуває в жалюгідному стані недоглянутих руїн. Окрім власне вежі, у фортеці існувала також подвійна кругова захисна система валів та ровів, а ще її оточував кам'яний мур із циліндричними баштами. Вежа була призначена як для дозору над шляхом, так і для нетривалої оборони. Всередині споруда була розділена дерев'яними перегородками на три яруси із драбинами, сходами і міцною середньовічною столяркою. Спочатку донжон Середнянського замку був триярусним з балковим міжповерховим перекриттям. У письмових джерелах село Середнє вперше згадується порівняно пізно, в чотирнадцятому столітті. Історія його, безумовно, набагато давніша. Ще задовго до побудови замку у місці нинішнього села існувало поселення, на що вказують знайдені під час археологічних розкопок предмети матеріальної культури, які відносяться до періоду неоліту.
Середнянський замок – один із особливих замків Закарпаття, оскільки він єдиний, який розташований на низовині. Ця особливість полягає ще в тому, що це не класичний замок, а це вежа, яку що по-французьки називають донжон. Це вежа вісімнадцять з половиною на вісімнадцять з половиною метра, при товщині стін до двох з половиною, двох цілих вісім десятих метра. Колись він мав висоту близько двадцять метрів. Тепер він знаходиться в руїнах. Вважається, що це найдавніший замок Закарпаття, що ніби його побудували е, члени ордену тамплієрів у дванадцятому столітті. Але це все вигадки, які не мають нічого спільного, навіть легендарного минулого, і нічого спільного з джерелами. Середнянський замок – це найпізніший замок Закарпаття. Його перші письмові згадки відносяться тільки до початку п'ятнадцятого, шістнадцятого століття. З тисяча п'ятсот двадцятих — тридцятих років він вперше починає фігурувати в історичних джерелах. Хоча саме Середнє, як населений пункт, і навколишні села чомусь фігурують, починаючи з тринадцятого століття. Отже, ніяких тамплієрів у Середньому не було. І, звичайно, про те, що часто звикли говорити, що там спрятані якісь таємничі скарби тамплієрів, і мови бути не може.
Замок належав родині Добо. Іштван Добо був одним із героїв угорської історії, який захищав від турків Егерський замок. Ось він тут проживав, тут проживав його брат Франциск Добо. Ось у Добо родині дійсно були величезні скарби. І коли там в тисяча шістсот, тисяча п'ятсот сімдесятих роках Іштвана Добо арештували, то частину свого майна у вигляді там, як тоді розповідали, бочок із е, е, монетами різних срібних, золотих речей, він вивіз у Польщу. Але де знаходяться ці скарби, які він вивіз у Польщу, до сьогоднішнього дня невідомо. Ми знаємо, що у тисяча шістсот сорок четвертому році у підвальному приміщенні Середнянського замку стався вибух, його розкидало, його після цього відновили. Деякий час тут проживав е, син графа Міклоша Берчені із своєю нареченою. Ну, а після поразки визвольної війни угорців тисяча сімсот третього — сімсот одинадцятого років замок перейшов у володіння казни, його не відновляли, і він просто там стояв. З тих часів і до сьогоднішнього дня ось він як важлива фортифікаційна споруда не використовувався. Звичайно, час, так, кліматичні умови, все це разом взяти з тим, що ним не турбувалися, замок не відновлювали і його не використовували, привів до того, що він знаходиться в такому от, стані, можна сказати, і аварійному.
За архітектурною будовою замок був найдревнішим простим типом фортеці і не був схожим на жодний з існуючих на Закарпатті. Стіни третього ярусу збереглися фрагментарно. З другого поверху ще одні білокам'яні гвинтові сходи, фрагменти яких були виявлені під час недавніх археологічних робіт, вели на перший ярус. Багато легенд можна почути і про підземні ходи, які нібито ведуть від замку в багатьох напрямках, але розповідати про це ніхто не бажає. Середнянський замок містить більше загадок, ніж здається. Складається враження, що замок – жива істота, яка дає відповіді на деякі питання археологів та істориків поступово, так би мовити, зберігаючи інтригу та привертаючи до себе увагу.
У Середнянському замку, у зв'язку якраз із цими всіма речами пов'язані, що це найдавніший замок, замок тамплієрів, були проведені кілька разів археологічні дослідження. Ще в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках тут був російський археолог Раппопорт, він оглянув замок, написав про нього відповідну статтю. Потім там проводив розкопки Археолог Олександр Дзенбас. Потім там проводили розкопки археологи з Ужгородського національного університету. Всі вони під час проведення цих розкопок зафіксували, що е, замок виник, як і згадує писемні джерела, десь у шістнадцятому столітті. Жодних слідів більш ранішого дванадцятого, тринадцятого чи п'ятнадцятого, чотирнадцятого століть матеріалу там не знайдено. Там знайдені більш раніші матеріали, але з мідного віку, яке на чотири-п'ять тисяч років раніше від нашого часу. Отже, сміливо можемо сказати, що на цей час, що Середнянський замок не то, що найдавніший замок, пов'язаний з якимись тамплієрами, а це найпізніший замок, який відомий нам на Закарпатті.
Кожен замок має свою історію, але щоб дослідити історію цього замку, знадобиться ще не один десяток років. І, можливо, вже в недалекому майбутньому ми всі станемо свідками нових цікавих відкриттів.